Що ми просто зробимо? Ми з вами угорі намалюємо ось тут коло, овал. Можна трошки менше.
З вами прошу.
Промальовуємо дві прямі, але ми їх трошечки, ось тут куточечки загибаємо вгору, закруглюємо. Ось такі плечики, вони або по прямій, або трошечки нахилені. Якщо у хлопчика вони більше такі рівні плечі, якщо дівчинку малюємо, то в неї плечики трошечки такі похилі. Приблизно по сантиметрику у сторону, можу навіть точечку приблизно поставити і просто з'єдную з цією лінією, промальовую локоточок, це згин.
Уяві.
Я руки трошки точок замалювала.
І ось, добре, і ось така пройтись і зрозуміти, куди вам треба прийти.
Трошки я думаю.
І промальовуємо другу ручку.
Ось так?
Плечика з вами з плечика ведемо ось так по прямій вниз. І ось тут промальовуємо напівколо, тобто у нас не пряма ручка, така напівколо, і з'єднали. Так само з іншої сторони. Така пряма вниз, напівколо, це у нас з вами рукавчики платічка або будь-якої іншої одежі. По цій лінії. І ось тут закруглили.
Третій раз.
Нічого страшного. Головне, щоб результат тобі подобався. Значить, я зараз з вами дві такі худенькі ниточки.
Ножки.
От.
Блін, ви уявляєте, як мені складно.
Чого? Давай я тобі допоможу. Промальовуємо з вами ручки. Ми малюємо з вами такі кисть і такі довгенькі пальчики. І почнемо з того, що у нас тут мізинчик, далі ще пальчик, найвищий пальчик, так, раз, два, три, да, чотири і п'ятий поменше.
Питання. Як зробити те,
Як зробити що?
щоб якби чотири пальці були, ну, тримали телефон, а два пальці були за.
Угу, зараз покажу.
Але мені це не вийде, мені треба, щоб вони були ще якось округлі, так би сказати.
Округлі пальці или що?
Ні, я маю на увазі, що в мене.
По черзі, хвилинку зараз. Ось тут намалюємо горловинку. Горловинка є у всіх. У дівчаток можна ось так домалювати якусь гірлянду. Далі, якщо є бажання, можна домалювати кишені. На кишенях можна промалювати ще також якусь декоративну. Ага, добре. Ручки треба промалювати.
Ніяко.
Да, там ручок не вистачає.
В мене?
Да, я не побачила. Є там пальчики? Ми з вами носика.
Ні.
Ось, посмішка. Два ока. Дивіться, очі можете намалювати по-своєму, як вам бажається. Це простий варіант очей. Ви можете трошки свій якийсь намалювати. Ми ж з вами вивчали, як малювати очі. Почнемо з чолочки, да? І з іншої сторони. Ось сюди. Хто хоче, може вушка домалювати. Можна не малювати. Ну і я квіточки понамальовую. Мені подобається цей варіант.
Дякую, що вушко можна намалювати.
М?
Я кажу, дякую, що вушко можна намалювати. Тому що я і так намалюю.
Ага. Чого? Там все ось так просто вушко. Це напівколо і все. Нічого такого складного. А, і бантик ось тут намалюємо.
А мені складно очі намалювати.
Складно очі намалювати?
А мені наоборот, мені легко.
Просто один кружок, мені треба, щоб вони дивились вниз.
Вниз, ну просто. Так, і якось плаття прикрасьте, одежу. Якимось візеруночком.
Я не побачу.
Так. Віточки, ще щось можна подомальовувати. Так.
А буду малювати дерево. І історія буде
Так, давайте. Потім, коли покажете малюночки з маленькою історією. Буде дуже цікаво послухати.
Вона дуже багато.
Угу. Дивіться, можна домалювати вашу улюблену якусь прикрасу, героя, собачку, якщо хтось полюбляє. Що-що? А вже ж.
Ви підказуєте.
Ось волосся віточку, з одного боку і з іншого. Так, віточки можна такі робити. Хвилясті. Я вас дуже прошу пам'ятати про те, що у вас все обов'язково буде виходити. Якщо не з першого разу, то з другого. Все буде добре.
Або з четвертого.
Да, все буде добре. Головне вірити в те, що...
Або з 10-го.
І таке буває, не повіриш.
Або з 20-го.
Я ось вчуся робити відео зараз, щоб гарні уроки вам робити зі звуком, з картинкою. То перші відео у мене були такі жахливі, такі жахливі.
Я пам'ятаю, коли робила відео. Зараз в мене є одна
Угу. А що ти любиш? Замальовуємо жовтим кольором. Таким пшеничним.
кольору.
Супер. Так.
Я вже давно розфарбовую свічки.
Супер. Ось у мене є якийсь більш такий темніший.
Живе.
Я більше надавлюю. І ось тут такий більш темніший жовтенький колір. Да, слухай.
Так, це як чоловічок.
А я не дуже в цьому знаток, то якщо ти хочеш на цю тему поговорити, то краще з моїм сином.
А мій чоловічок.
<laughs> Угу.
Мій чоловічок.
Ну, я не знаю навіть, що відповісти.
Короче, як не спец. У мене є шапочка з флагом України.
Ось і я не А, класно.
Молодець.
Так, дивіться, ми промальовуємо декількома кольорами волосся. Ось у мене другий такий золотий колір. Зараз ще коричневий візьму.
Я хочу все зробити.
Так, трошечки сюди. І ще коричневого, і ще оранжевого хочу фломастера трошечки додати. І коричневого. Ось. Кожну волосиночку промалюємо, особливо ось цей перехід, треба його дуже гарно промалювати. Коли в нас волна волосся йде, то його треба так добре показати, що він волоссячко як спадає.
От десь я буду стирати олівець.
Угу.
Блін, я очі не схожі, я тільки зараз побіг.
Не схоже на що?
Зрачок, зрачок, один більше, один менше.
Так то ж така задумка, мабуть, ні?
Ну, то й добре. А вони
Добре.
А якщо не з другого, то з десятого. Якщо не з десятого, то з 20-го. А можна я свою поставити не на цей урок?
Якщо не з
<laughs> А вже ж.
І мені голова вже
Тобто, що я маю на увазі, додати якогось руху картинці. Ось, наприклад, в цьому малюночку руху додають ось ці квіти навколо, тобто вона як в заквітченому полі. В тому варіанті може бути просто.
Білим фломастером, маркером я промальовую візеруночок на горловинці платічка та на карманчиках за допомогою маркеру білого. Якщо немає білого маркеру, можна використовувати коректор або фарбу гуаш, або виберете будь-який інший колір, який вам до вподоби. Також я намалюю рукавчики теж білим кольором, а потім зроблю їх в червоний горошок. Я підібрала колір колготок рожевий, тому рожевим кольором зафарбовуємо ніжки. Ви можете підібрати будь-який свій колір. Також рожевим бантик. Для об'єму бантика можна підібрати трошки темніший відтіночок і пройтись по контуру бантика. Далі беру рожевий олівець і промальовую щічки рожевим кольором, кружечки і носик трошки. Далі беремо колір беж, світлий беж та промальовуємо по контуру. Також не забуваємо про пальчики, всі 5 пальчиків розмальовуємо також бежевим кольором. Замальовуємо червоним книжечку, блокнотик, який вона тримає, і більш світлим бежевим натуральним кольором замальовуємо все обличчя, оминаючи щічки. Також жовтеньким трошечки насичені під область під щічками. І трошечки розтушувати. Так, і більш темним натуральним кольором беж виділяємо по контуру, надаючи об'єм нашому обличчю.
Декорую рукавчики у горошок. Червоний колір. Також розмалюю червоним квітки. Також можна навести потім чорним лайнером або тонким чорним фломастером контур всіх квіточок та листочків. На цьому ми завершили малювати нашу роботу. Надсилайте ваші малюночки, чекаю.